ララララララ、 Singen, singen, kleine Flanders, la la la, la la la, singen Flanders, la la.
La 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 la, singen, singen, kleine Flanders, la la la, la la la, singen Flanders, la la.
ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた、空に続く道を。パトラッシュ。
Хвилюєшся, що Нело ще не прокинувся? Нічого, нічого, їж собі. А, це моє обличчя. Виходить, що в мене два обличчя? Який спокійний вираз. Мабуть, йому сниться щось хороше.
Як мило!
Якщо придивитися, вони наче живі.
Добре, добре, Патраше. Ой, ні. Я проспав. Дякую. Доброго ранку.
Доброго.
Тримай, дідусю.
Знову хочеш тягти? Дякую тобі. До речі, Нело, під ліжком у коробці є нова упряж, яку я змайстрував. Сходи-но, принеси.
Добре. Ось, дідусю. Коли ти її зробив?
Минулої ночі. Зробив, поки ти спав. Зробив зі шматків шкіри, вийшло непогано. Ну що, Патраше, приміряємо? Готово.
Ідеально підходить, Патраше. Правда, дідусю, йому дуже пасує.
Так, добре вийшло.
Як же гарно, тобі дуже личить.
Добре виглядаєш, правда? Ну рушаймо, Нело.
Так. Ходімо, Патраше.
Доброго ранку, пане.
О, привіт! Доброго ранку. І вам того ж. Сьогодні гарна погода. Га? Патраш тягне воза?
Так, він вже зовсім одужав.
Оце так, який молодець, ваш Патраш справжній помічник. Він сам так захотів. Це добре. Тепер вам буде трохи легше. Так, дякуючи йому. У вашому віці не варто перенапружуватися. Якщо будете трохи відпочивати, то й проживете довше. Так, ми знайшли собі чудову собаку. Хочеться прожити якомога довше, хоча б на один день. Та й годувати його треба, але воно того варте. Нело, ти молодець.
Угу.
Ой, Нело, самому тобі важко буде.
Ой-ой, все гаразд?
Ой, руки затерпли.
Нело, а ти, здається, став сильнішим. Та ні, він ще дитина.
Скоро виросте, дідусю Джехане. До того часу вам доведеться добре старатися.
Ех, так і роблю, тримаюся з останніх сил. Нело, рости швидше.
Так.
Мій час уже спливає, тож я з нетерпінням чекаю, коли він стане дорослим.
Так.
Якщо це можливо, хотілося б побачити це на власні очі. Хочу, щоб він, як і ви, мав власне поле, власне пасовисько і став поважним фермером. Ой-ой, така людина, як я, не повинна говорити такі речі.
Та що ви кажете?
Нело, без сумніву, виросте чудовим хлопцем. Правда, Нело? З самого ранку бурмоче собі під ніс. І це при тому, що Патраш так старається. Ну, ходімо, Нело.
Угу. Ну ж бо ходімо, Патраше.
До зустрічі. Бувайте здорові! Дідусь Джехан уже старенький.
Так.
Якщо не фермером, то хоча б лісорубом. Головне стати поважною людиною, яка нікому не завдає клопоту. Таким, як пан Мішель.
Угу.
Нелло добре обдумав дідусеві слова. Коли він виросте, він більше не зможе покладатися на доброту та співчуття селян. Як і хотів його дідусь, він повинен жити гідно, стати поважним фермером або ж лісорубом.
Знову той художник. Цікаво, що він сьогодні малює. Мабуть, тих людей, що там працюють. Або, може.
Нело!
Іду.
Нело!
Нело!
Га.
Нело!
Нело!
Сюди, Нело!
Сюди, Нело!
Привіт!
Давай сюди!
Давай!
Іди, Нело, я чекатиму на нашому звичному місці.
Добре, Патраше, доглянь за дідусем. Я скоро.
Ну, Патраше.
Ну що, є щось?
Тихше, злякаєш їх.
Га, хтось там є?
Потихеньку. Ось вона. Чекайте.
Зачекай тут.
Ого.
І де ж він був?
Ось тут.
Ні, не тут. А, ось він. Знайшов. Нело!
Нело!
Ого! Нело, ти, виявляється, малювати вмієш? Як же гарно!
А? Летить.
Ми теж зголодніли. Полю, давай сюди.
Ага.
На, Нело, їж.
Добре, дякую. Смачно.
Нело, не знав, що ти так гарно малюєш.
І я не знав.
Наступного разу намалюй мене.
Ні, мене першого, брате. А я ось так позуватиму.
Виглядає чудово. Правда ж, Нело?
Ну ти злий, брате, так нечесно.
Знову летить.
Яка чудова картина. Якби ж і я міг так малювати. Не можу повірити, що хтось може створити таку красу.
Серце Нело переповнювало захоплення. Усе його єство охопив просто неймовірний вогонь пристрасті.
Що сталося, Нело? Ти чимось стурбований?
Та ні, все добре.
Он як, а мені здалося, ти про щось задумався.
Та нічого такого.
Зрозуміло, ну якщо нічого.
Угу. Я просто дивився на художника.
Художника?
Він так чудово малює, дідусю.
А я вже подумав, що щось трапилося. Ну, то спробуй ти, Нело.
Угу.
Нело, я піду вперед, а ти дай Патрашу води попити.
Добре. Ходімо, Патраше. Ось так.
Щось Нело запізнюється. Цікаво, що з ним сталося. Нело хотів стати добрим фермером чи лісорубом, як того бажав його дідусь. Але сталося щось дивне. Що більше він про це думав, то більше його переповнювали зовсім інші почуття.
Ой, трясця, я ж обіцяв Алоїс. Треба бігти.
Що трапилося?
Я обіцяв Алоїс, що прийду. Скоро повернуся.
Він же не міг порушити свою обіцянку.
Алоїс. О, Алоїс.
Мамо!
Батько тебе кличе, Алоїс. Та й уже темніє. Ходімо, Алоїс.
Добре.
Алоїс! Мабуть, вона вже пішла додому. Завтра доведеться перепросити. Суничні карамельки. Алоїс.
Нило хотів намалювати те прекрасне, що побачив того дня. Нило продовжував малювати свою картину під нічним небом. Нило хотів намалювати все, що бачив довкола. Він малював Петраша, маленьких пташок, гарні квіти та маленькі колоди. Але щоб намалювати новий малюнок, йому доводилося стирати старий. Побачивши, як малює Нило, Алоїс принесла йому старі батькові рахункові книги. Але виявилося, що для пана Когеза вони були дуже важливі. У наступній серії «Фландрійського пса» стара рахункова книга. Сподіваємося, вам сподобається.
Переклав Ейдж. Озвучили Tenebris, Lea і Ейдж. Команда «Robota Holosom». Долучайтеся до нашого телеграму.
パトラッシュ、僕の友達、僕の一緒に歩こうね。息が切れても歩こうね。道の向こうに道の向こうに眩しい光が差すまで。パトラッシュ、僕の友達、僕の一緒に歩こうね。息が切れても歩こうね。